Діти, послухайте, як дивовижно співають пташки. Їх спів зачаровує та заспокоює. А чи знаєте ви, що птахи є народними символами та оберегами України? Давайте з ними познайомимося. Птахів вважали вісниками, і тому в очікуванні гарних новин навесні люди зустрічали птахів обрядовим печивом, яке називали жайворонки, і круглими калачами. Вважається, що з прильотом жайворонка треба розпочинати оранку і сівбу, бо поле, над яким співає жайвір, обігріється теплим сонцем і зроститься благодатним дощем. Жайворонок – то символ єдності землі і неба, співець хліборобського поля і небесної блакиті. Лелека – символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, батьківщини. Кажуть, лелека приносить до оселі немовлят і щасливе село, яке має хоча б одне лелечине гніздо. Соловейко – символ весни і добра, кохання і волі. Його спів зачаровує, тому його вважають символом натхнення. Синиця символізує легке життя, гарну вдачу, добробут, веселощі. Якщо синичка стукає у вікно, слід чекати гарних новин. А це журавель, птах сонця. Люди вірили, що, повертаючись із вирію весною, журавлі несли людські душі, котрі поселяться у немовлят, що народяться навесні і влітку. В Україні журавля називають веселиком. А ось і ластівка – символ весни і відродження, добра і щастя. Благословен той дім, на якому поселиться ластівчина сім'я. Голуб – це символ щирого кохання та злагоди. Пара голубів – символ вічної і вірної любові. Для всього людства голуб – це птах миру. Що таке Україна? Я спитав в журавля. Працьовита країна, там багата земля. Я спитав у лелеки, де найкращі поля? Облітав я далеко, краще наших нема. Я спитав у синиці, де смачніша вода? В українських криницях, відповіла вона. Хто найкраще співає? Я спитав солов'я. Та хіба ж ти не знаєш, Україна моя?